Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Edge, модель EDB6. Динаміки розміром 16,5 см постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію їх. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон і також два динаміки. Динаміки без захисних решіток в комплекті. Ось такий мають вигляд. Номінальна потужність даних динаміків заявлена 60 Вт, максимальна 120 Вт. Акустика на дві смуги, як ми бачимо. Монтажна глибина 53 мм. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і також є гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена 89 дБ, опір мають 4 Ом.